Школярі купідони та студенти амори. Діти готують подарунки солдатам. До Дня усіх закоханих вони зробили більше 200 валентинок та стільки ж кексів. Хто надихнув їх взятися за рукоділля та випічку, розкаже наша Ольга Сидоренко.
А тут уже готують не обереги, а солоденькі вітання для солдатів. Майбутні повари-кондитери чаклують над романтичними кексами.
Берем сироп и смазываем края и накрываем вот так вот. Растягиваем, чтобы накрыть кекс наш. Вот теперь берем опять наш сироп, ставим посередине такую точечку, берем цветочек, вот, приклеиваем. Вот, наш кекс готов.
Кожну квіточку, сердечко, листочок та намистинку, якими прикрашають кекси, студенти готують власноруч. Усього молоді кондитери вже встигли напекти більше 200 капкейків. Для цього їм знадобилося
Муки около 5 килограмм, где-то 3 килограмма сахара, около 30 яиц, ну и там сахар на саму мастику, желатин.
Кошти на інгредієнти для кексів дали волонтери. Вони ж і зобов'язалися доставити кондитерські вироби студентів та валентинки школярів бійцям.
Я думаю, сегодня успеем отправить на Мариуполь. Вот сейчас стоит в Мариуполе бригада, которой мы занимаемся.
І школярі, і студенти запевнили нас, що роблять це не задля гарних оцінок, а за покликом серця. А ще попрохали передати привіт усім солдатам.
А поскорее бы это все закончилось. Этот ужас вообще непонятный. За что они это вообще все делают. Действительно, хочется мира. Мира.
Ольга Сидоренко, Антон Лазаренко, Вікторія Машкіна. Деталі.